Бачите, який у мене вже чесничок вже підріс, садила його під зиму. Повідкривала ось вже трояндочки. Не всі, правда, прийнялися, але толк якийсь буде. <laughs> Одній з роз баночок перезимувала матіола. І ось прийнялася розочка. Не знаю, скільки кустів, але думаю, кустів 5-6 точно буде. Друзі, мені потрібна ваша допомога. У мене майже весь город ось таких ось дирочках. Що це за напасть напала? І як мені з ними боротися? Напишіть, будь ласка, от тут, тут ось дирка, це капустлянка чи павуки. Не знаю мені, яку мені отраву купляти. То поїсть мені весь мій врожай. Буду чекати від вас. Будь ласка, напишіть мені. Ось. І ось дирка. Ну, капець просто. Бачите, от вже в мене цибулька сходить. Якщо подивитися, то весь город у мене в бутилках. О. Ходімо, подивимося. О, це я зробила ямочки і посадила сюди помідорчик. Захотілося зробити експеримент. А тут капусточка понакривала. Тут ось горох ось росте. Якщо все буде добре, там обіцяють на наступній неділі похолодання. Переживаю. О, і тут он дирка. Капець просто.